Пам'ятників Пушкіну в Україні залишилося не так багато, щонайменше сім. Так напередодні погруддя російського поета знесли у Берестині на Харківщині. Вперше пам'ятник Пушкіну прибрали у Мукачеві. Це кадри двадцять другого року. Після цього пушкінопад не зупинявся. Так бронзову фігуру знімали у Харкові. А ці кадри з Києва. В Одесі ж таких статуй досі дві. Одна біля міськради, інша поблизу музея поету. Там час від часу збираються активісти. Такі пам'ятники – інструмент російської пропаганди, говорить експерт із декомунізації. Кремль маніпулює, мовляв, якщо символи російської культури досі присутні в українських містах, отже це історично російські землі. Тому замість того, щоб прославляти чужу культуру, треба більше поважати свою.
Просто чудовий приклад, що пані Леся Українка була набагато більше разів в Одесі, писала про Одесу, але жодного пам'ятника їй немає. Пушкін... <laughs> Е, так, він був в Одесі, але він не був центральною персоною взагалі і одеськ, і, і одеської, скажімо так, української культури, загальнонаціональної.